Номінації «Образотворче мистецтво». У цій номінації у нас в основному взяли учні початкової та середньої ланки.
Да.
Так. Гуртовий Ярослав, другий клас. СЗШ номер 7.
Ярослав, повернись, будь ласка.
Большое спасибо.
Книжечка и грамота. Спасибо. Молодец.
Запрошується Касап Злата, перший клас, СЗШ номер 2.
Привет.
Здрасте.
Молодец, поздравляю тебя за то, что ты участвовала, и тебе такой подарок.
Готується Кириченко Олена, четвертий клас, колегіум 11.
Оленка, вітаємо тебе, спасибо, що ти прийняла участь в конкурсі.
Буравльова Аліна, третій клас, сьома школа.
Оленочка, тобі ось грамота і подарунок.
Олександрова Дар'я, сьомий клас, сьома школа.
Будь ласка, грамота і подарунок.
Котова Ольга, центр позашкільної роботи.
Будь ласка, грамота і подарунок.
Пилипенко Андрій, 9 клас, 12 школа.
Дякую, вітаю.
Семидилко Катерина, 7 клас, НВК номер 5.
Дякую.
Чебаненко Катерина, 11 клас, колегіум номер 11. Це відбулося нагородження в номінації «Образотворче мистецтво і література».
Вітаю вас.
А зараз для нагородження ми запрошуємо переможців номінації «Література». Заозірна Діана, третій клас, 14 школа.
Спасибо. Вітаємо.
Нестерова Вікторія, четвертий клас, сьома школа.
Вітаю. Дякую. Спасибо.
Тимощук Софія, сьомий клас, 12 школа.
Дякую.
Полтавець Олександр, шостий клас, 14 школа.
Спасибо.
Алієва Саміра, восьмий клас, СЗШ номер 2.
Вітаю.
Швайка Єлизавета, 9 клас, НВК номер 5.
Спасибо, молодець, не хвилюйся, все буде нормально.
Гайдук Поліна, 10 клас, ліцей Самара.
Гайдін Олександр, 11 клас, НВК номер 1.
Валентина Васильівна.
Молодець. Вітаю.
І Барапай Дар'я, учениця 6 класу, 12 школа. Номінація «Поезія».
Спасибо, Даша. Вітаю.
Дякую.